Добрий день, мої любі діти! Я пропоную вам відгадати загадку, щоб дізнатись, про що ми сьогодні з вами будемо говорити. Щоб був завжди безпечним шлях у всіх, у тебе і у мене. По черзі ці вогні горять – червоний, жовтий і зелений. Молодці, дітки, дійсно, це світлофор. Тож пропоную вам цікаву вправу. Поясніть, що необхідно робити на кожний сигнал світлофора. Якщо горить червоний, правильно, стоїмо. Якщо горить жовтий, ми готуємось переходити дорогу. А якщо горить зелений колір, йдемо. Дітки, ви повинні завжди бути обережними, щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Погляньте уважно на дорожні знаки та поясніть, що ж вони означають. Цей знак означає пішохідний перехід. А цей знак означає підземний пішохідний перехід. Ми спускаємось під землю і переходимо дорогу. Цей знак означає, що ми можемо перейти дорогу по спеціальному мостику. Цей знак означає, що поблизу автобусна зупинка, де можна чекати свого транспорту. А цей знак означає, що тут велосипедна доріжка, де можуть їздити велосипедисти. Малята, знаки у червоному обведенні, вони нас застерігають, застерігають про те, яка небезпека може очікувати на нас на дорозі. Ці знаки заборони, вони забороняють певні дії на певному відрізку дороги. А зараз, дітки, пограємо у гру. Уважно розгляньте ситуації і скажіть, вірно чи невірно на цій картинці зображено. Ось, наприклад, як ви гадаєте, на цій картинці вірно чи невірно роблять дітки? Так, правильно, невірно, не можна гратися біля проїжджої частини.
А ця дівчинка порушує правила дорожньої безпеки? Ні, вона грається на майданчику. А тут дітки порушують чи не порушують правила? Порушують, тому що не можна стояти на дорозі і розмовляти, треба швиденько переходити. Ось тут діти вірно йдуть, вони йдуть по тротуару і розмовляють також там. Дітки, ви молодці, але в мене для вас є ще одне завдання. Треба скласти розповідь «Моя поведінка на дорозі». Дітки, ви вже багато чого знаєте, тому з легкістю дасте відповіді на питання. Чому не можна грати біля проїжджої частини? Правильно, тому що поруч їздять машини, може статися біда, для цього є майданчик. Чому не можна бросати руку дорослого, переходячи дорогу? Тому що може трапитись біда, машини їздять швидко. Чому не можна переходити дорогу не по пішохідному переходу? Також може трапитись біда, машина не повинна зупинятись в іншому місці, тільки біля пішохідного переходу. Ви впорались, дітки, тому хочу сказати, повторюйте правила дорожнього руху щодня і будьте у безпеці. До нових зустрічей!